Всім доброго вечора, ми з України і на зв'язку Чернецький. Сьогодні, як бачите, я вже купив 105-літрову бочку і зараз буду робити каркас під неї, і тобто в планах зробити оприскувач. Оприскувач буде використовуватись для малини і хочу зробити гербіцидник. Зараз взяв 50-й уголок і з нього хочу зробити каркас під саму бочку. Потім я думаю, як це його краще усилити, тому що він буде на вісу, він не буде на кольосиках, я думаю. Собі вчепив на трактор і поїхав. Так як там є гідравлічний поршень і можна регулювати висоту. Тобто я хочу просто чіпляти і собі трактором вже регулюю. Чи вище, чи нижче. Але я дивлюся, що це буде 105 літрів, це десь біля 100 кг, сам ще каркас і мають бути стойки, насосик, це все зробити. Тобто у нас виходить вага десь 150 кг. Тому трошки є, але я вважаю, що не сильно і так багато. Тому потрібно зараз зробити все міцно, щоб нічого ніколи не поламалося. Поки що розпочинаємо каркас, а далі побачимо по етапах. Ну а вам рекомендую підписатися на канал, подивитися інші відео, там дуже багато чого цікавого, не пошкодуєте.
Тут кожен хоче бути на коні, нічого не робивши. Плачем, що живем на зарплату всю пропивши. Один за одним летять дні, не прожити більше, хоч золото знайти, та не лінуйся, копай глибше. Нам би на халяву жить, тратить бабоси двіжувати. Ми привикли бидло жить, так що не можем прожувати. Боїшся, не копиш жити, бійся, щоб не бомжувати. Клад знайти не просто, той сундук прийдеться пошукати. Коло в ліжко, щоб ходить не пішком, нам би щоб баблішко приносили мішком, нам би медовушку, нам би затишок шторм, нам би впарить ложку, нам би насип вершком, нам би купить купешку, нам би косить лавешку, нам би розумну головешку, ні разу не відкривши книжку, нам би на золото на ложку, нам би опушку, нам би машку за ляшку, нам би жека пляшку.
Зробив ось таке кріплення під самий трактор. Я взяв, розрізав швелер, зробив такі трубочки, вставив і самі уголки. Тобто також зробив як швелер. І зараз гарненько все обварю, і я думаю, що воно нікуди не дінеться. Тут такі розпорочки, тому, думаю, буде все міцно.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості, милості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери.
В зеніті милості, милості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ.
Ну що ж, вчора я вже з останніх сил все викрасив. Зараз, я думаю, мені сьогодні прийшла геніальна ідея все переробити. Як звичайно, геніальна думка приходить останньою. Зараз що я подумав? Так, це я зробив під оприскувач якоїсь малини чи, можливо, якихось маленьких дерев. Але я так подумав, що ним можна і кропити якісь городи, участки і так далі. Тобто я зараз хочу тут зрізати і зробити, щоб він міг розкладатися. Тобто розклав, тут 3 метри жатка. Тобто потрібно якусь картоплю від жуків покропити, розклав собі і кропиш собі. Потрібно малину кропити, склав назад і знов же кропиш. Зараз з цим я вже хочу закінчити з цією частиною. І потім перейду наперед. Напереді зробити мені тільки гусака потрібно, і можна буде зробити пробку під самий бур'ян під деревами. Тобто садоводи знають, кожен рік кропиться, щоб не косити, а просто скропив, бур'ян вигорів і собі Цілий місяць-два забуваєш про нього. Ну, зараз дивимося, як я це зараз перероблю. Тут, в принципі, не дуже багато що потрібно зробити, але все рівно мені жалко, що я його вже викрасив. Але нічого, перекраситься.
Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
По різним поїздам, хоч колія одна, по різним сторонам, по різним містам, на людних вулицях, але такі самотні. Ти більше не напишеш, а я не подзвоню.
Цю драму не покажуть по екранам. Я видаляю чат разом із текстами. Я тобі писав про своє кохання, а зараз всі пісні про розставання. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти б і забудь, і поцілунок той вже не повернуть. Чому не гас на перехресті, в місті пусто, як і серце, на спідометрі під 200, знов на повну кілогерц. Я забрав твою любов, та не зміг її спасти. Ти забрала з мою кров, як вірус, і від цього ліки не знайти.
Не покажуть по екранам, я видаляю чат разом із текстами. Я тобі писав про своє кохання.
Я вже провів майже повністю всі форсунки. Ну, як мінімум, форсунки я поставив, але повністю не приєднав. Я купив такий моторчик, тобто помпу на 72 Вт, 6 літрів в хвилину качає. 0,9 мегапаскаль може видати. Зараз я хочу, он набрав води, зараз хочу попробувати, чи його буде хватати цього, чи мені потрібно буде другого купляти. Тут 6 форсунок, навіть 7, тому не знаю. Зараз хочу під'єднати, у мене є тут акумулятор. Цей моторчик працює від 12 вольт, тому... Опа, тихо. Так, дивимося.
Дві робе. Чотири робе. Ну не всі. Ну що ж, новий день, і сьогодні я вийшов з ситуації. Так як тут стояли сині розпилювачі, вони були 0,3 діаметра. Я сьогодні купив 0,2, і всі три звідси і три звідти працюють. Тобто вистачає тепер цього насосика. Нам тут сильно вилова не треба, наоборот, мені здається, ще можна купити 0,1, але в нашому місці я не знайшов, тому буду ще шукати. Я думаю, якщо буде 0,1, буде набагато краще, тому що і вилив буде менший, і тиск буде ще сильнішим. Тут я вже все під'єднав, поставив через фільтр, зробив такий контейнер під насос, щоб не затікала вода. Зараз все. Уху. Так, тут я замітив, що вже зігнуло. І зараз вже буду переходити до моєї електрики. Думаю, кинути два провода з самого акумулятора, зробити тут кнопочку для запуску і тут лишити два входи, щоб просто підключатися. Тому дивимось, не перемикаємось.
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти. Подалі, зустрінемося на вокзалі і поїдем туди, де ти намалюєш квіти навколо слідів від куль на стіні. Послухай, я хочу ділити з тобою кожну хвилину в житті. Про те, що я завжди чув твій голос, ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму знову.
Так, ну що ж, все, провів я вже, зробив на тумблер. Зараз будемо пробувати. Опа! Звичайно, там води немає, тому зараз нічого не тече. Я думаю, що зараз цей насос може бути потужнішим, тому що тут заряджений акумулятор, а я там пробував не факт, що від зарядженого, тому що він стоїть дуже довго.
Хіба я
Завтра вже залию води і будемо пробувати.
піду не відчуваючи ні.
Хочеться побачити, чи буде все працювати, чи ні. І також ще потрібно зробити під гербіцидник.
Та ти не пробачиш Богові жорстокість його дітей. І поїзд поїде без нас, тож я не маю інших ідей, окрім як чекати. Я сам не свій від болю. Ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму знову. Весь час Нехай, не гріх, я переживу. Гаразд, тікай, а я шукатиму знову. Весь час, нехай, не гріх, я переживу.
Що ж, тепер давайте підведемо підсумки. Що було зроблено? Був зроблений ось такий оприскувач, бочка на 100 літрів, поставлений моторчик на 6 літрів в хвилину він качає, на 70 Вт. Його вистачає. Я зразу думав, що вже не буде вистачати, але в мене ось тут були розпилювачі сині. А зараз я поставив зелені, це тобто на 0,15, і їх вистачає з головою для малини. Потім була проведена така трубочка і поставлена форсунка. Тобто, якщо я розкладаю горизонтально, тоді в мене вся площа з около 3 метрів буде оприскуватись. Звичайно, якщо мені потрібно вертикально кропити, я просто вирізав різинку і туди всунув, і її так буду глушити. Звичайно, трішки неудобно, але нічого, буду якось справлятися. От зараз я вам останнє, що я показував, це як працює гербіцидник. Я взяв шлангу, кинув сюди і зробив такого гусака, який кропить попід яблуні. І все чудово працює. Тільки те, що я зрозумів, що потрібно зробити, то якось придумати так, що його можна було згинати, тому що їхати з ним дуже важко і незручно. Якщо на велику дистанцію, тому я не знаю, ніяк не поїдеш далеко. А якщо його зігнути, тоді він буде як компактнішим і, звичайно, буде зручнішим. Тут я кинув два проводка і кинув чисто від акумулятора. Тут два з'єднувача і собі кидаю. Також зроблено ось таке кріплення, тобто воно без колес, як ви бачите. Тільки на цьому, тому все можна регулювати за допомогою навіски, все чудово тримається. Я надіюсь, що він не розіб'ється з часом. Зараз воно стоїть все чудово, я наче на цьому швелеру, я думаю, не повинно. І все зроблено міцно. Звичайно, крила я не робив, бо тому що я подумав, що це буде зайва вага. Тому я буду завжди вдягати якийсь комбінезон і маску. Хай на мене тече, і потім прийшов додому, все змив і все. Трактор, як бачите, вже, хоча я майже що не пішов, весь вже в ядові. Ну нічого страшного, тому що сьогодні вітер, все помиється. Ну а тепер головна тема, скільки це коштувало. Найдорожче стало тут те, що не було металу і я все купляв. Тому на метал десь пішло біля 2000, а все обійшлось около 5000. Звичайно, можна купити готовий за 6000, але доставка буде, то це вже вийде 7. І по-друге, я бачу їх, то вони 100% зроблені не так якісно, як це. Кожному господарю можу порекомендувати сміло самому зробити такий, тому що дуже потрібна річ. То зараз сезон буде це бур'ян, я вже сам можу кропити, малину Також сам. Якийсь город потрібно картоплю від жуків покропити, також сам. Тобто три в одному оприскувач, все це чудово буде робити. І дійсно тракторець буде виконувати свою роботу. Тобто ми потихеньку стаємо незалежні від інших. Зараз, щоб приїхали, вам покропили, це чисто за роботу ви заплатите около 800 гривень. Хоча тут гектар саду. А так спалив 2-3 літри солярки і все сам зробив. Ну а з вами був Чернецький. Як звичайно, працюємо, працюємо, працюємо. Тільки вперед, ні кроку назад. Підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео. Я вам обіцяю, ви не пошкодуєте. Ну і що, до нових зустріч. Далі буде тільки краще.
Сльози градом з очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть, стерти підзабудь, і поцілунок той вже не повернуть.